DrumDreams – найбільша школа барабанів у Харкові. Створи свій ритм. На 10-й ювілейний концерт завітали і Вісті.
Школа барабанів DrumDreams для дорослих і дітей, яка бере свій початок з 2021 року. Викладачі – професійні музиканти зі стажем понад 20 років і топові музиканти Харкова.
Сьогодні ми проводимо 10-й ювілейний концерт школи барабанів DrumDreams. Сьогодні наші учні будуть виступати на професійній сцені з професійними музикантами нашого міста Харків. Це велика честь, тому що професійні музиканти, вони мають великий досвід, яким діляться з нашими музикантами, з нашими початківцями і допомагають їм пройти цей шлях до мрії. У нас будуть виступати сьогодні учні, які провчились півроку, і також які провчились вже 2 роки. У нас вже п'ята ступінь, і тому сьогодні буде різного рівня учні виступати, різного віку також, тому що в нас навчаються дорослі від 14 років, ну і обмежень по віку в нас нема. Моя мрія була створити таке місце, куди люди захотіли повертатися. Це така в нас барабанна сім'я, де тебе люблять, тебе приймають таким, як ти є, і допомагають тобі втілити твої мрії. Барабани – це унікальний інструмент, тому що барабани – це такий генератор енергії. Ти можеш прийти в поганому настрої, ти можеш прийти на мінімумі енергії, але коли ти сідаєш за барабани, ти відключаєш голову, тому що 4 кінцівки працює, і барабани, вони переробляють таку погану енергію і заряджають тебе гарною енергією. Я дуже хочу навчити всіх харків'ян <laughs> барабанити. Це дуже класний антистрес. Це виступити на сцені, це, знаєте, спогад, який з вами залишиться на все життя. І це, ну, такі яскраві моменти, які ми зараз Ну, так їх не вистачає, тому я всіх запрошую к нам до школи. Ну, це неможливо відчути, поки ти не спробуєш.
DrumDreams – це більше 400 випускників. Зараз же навчаються більше сотні дорослих і 50 дітей.
Зрозуміти, що потрібно навчитися рахувати до 16 максимум.
А чому саме?
Ну, тому що швидше ми грати не будемо наверняка. Це в одному такті буде знаходитися максимум 16 нот, які будуть грати по барабану. Тому якщо зрозуміти, як їх розполагати на барабанах, в який час їх бити, так сказати, брати їх, на який інструмент перекладувати руку, ліва чи права рука. Ну, спочатку, кажеться, важко, але коли потім все відкривається, і ти розумієш, що різниця тільки в тому, як ти куди направиш свою паличку.
Він грає метал, він універсал і може зіграти будь-що, написати вам будь-яку пісню, підтримати вас. Сьогодні на концерті буде 26 номерів, де буде грати сам Роман та його учні. А особливо Сілєвич Володимир, який був в підтримці нашої до самого кінця, бо пісня дуже складна. Nightwish.
Nightwish.
Координація чотирьох кінцівок, великі швидкості і тіло, воно в якомусь спочатку, знаєте, дисбалансі.
Дуже багато часу для мене це життя. Я цим займаюся з 5 років. Тому дуже хочу внести свій вклад в розвиток української естради, в тому числі барабанів.
Ударні повернули до життя і учасника бойових дій, який брав участь у визволенні Харкова.
Приймав участь в бойових діях у визволенні Харкова в харківському контрнаступі і там же отримав важке поранення в руку. Але потім, після звільнення, <clears throat> потрібна була реабілітація. І пішов в школу барабанів вчитися грати на барабанах. Трохи поправив своє ментальне здоров'я і почав розробляти пальці, руку. Дуже допомагає. Я вдячний школі. Недовго, але саме те, що треба. І зараз привів в цю школу свого малого.
Вчишся?
Гучно, гучно, в тебе вуха не закладає, коли ви граєте? Ні? Подобається грати?
Да.
Яка пісня найулюбленіша, яку граєш?
Третье.
Чому саме вона?
Там очень крутые барабанщики.
Місце, де навчилися поєднувати любов до музики і до життя.
Мені 73 роки. Я фаховець фортепіано. Преподаю фортепіано в музичній школі. Але все життя мріяла опанувати <laughs> установку, ударну установку. Велике задоволення, драйв, радість. У кожній людині є ритм життя. І ось цей ритм, я думаю, треба тримати до кінця свого життя.
Я граю всього-навсього рік, займаюсь, я реабілітолог, займаюсь з дітками. Обожнюю музику, меломан, тому прийшла і граю, і не жалкую жодного дня.
Вчителька початкових класів.
І ось вирішили піти саме до гри на барабани, так?
Так.
А чому вирішили?
Люблю навчатися, люблю людей. Бажаю всім радісного настрою, почуття ритму, радості та щастя.
Матусі він задоволений, кайфує, в нього найулюбленіша група «Металіка», він барабанить під неї. І це дуже важливо, тому що ми живемо в такі часи, що треба знаходити якісь такі маленькі радощі.
Хочу подякувати Ані, що вона запросила нас на такий масштабний захід, концерт живої музики. І ми в такому настрої завітали сюди з колективом Асоціації фахівців з нерухомості.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вісті.